Подивимося сьогодні цікаві ефекти, які можна зробити в PhotoPea. Створимо новий проєкт. Ну, давайте, нехай буде наш шаблон ось такий. Нехай новий проєкт так і називається. Так, ну далі давайте зальємо якимось кольором. Так, у нас є єдиний шар. Так, ну і давайте, власне, створимо якусь фігуру. Так, давайте створимо еліпс, власне. Так, і у нас тут буде також, давайте створимо, нехай буде обведення. Заповнення у нас відключимо, воно не потрібно. Обведення нехай у нас буде трошки тут. Так, нехай буде ось таке, наприклад, обведення. шістнадцять у нас буде розмір. Так, ну і створюємо, власне, ось таким чином. Дивіться, у нас буде коло. Так, і давайте його трошки змістимо. Дивіться, у нас тут є вільна трансформація. Давайте його трошки змістимо. Так, натискаємо сюди. Так, і тепер дивіться, давайте його, власне, растеризуємо. Так, і можемо виділити, дивіться, ось тут у нас є ось такий інструмент чарівна паличка. Тобто тут є і швидке виділення. Ну, давайте чарівна паличка скористаємося. Так, дивіться, ми обрали, власне, ось цей шар форма один. Так, бачите, у нас обрався, власне, контур. Так, треба тепер обрати, перейти в контури. Також, дивіться, давайте зараз додамо контур робочий. Так, у нас є робочий контур. І тепер ми можемо творити магію. Дивіться, переходимо в фільтр. Так, і у нас тут є, дивіться, є тут у нас різні ефекти. Тобто, ну, давайте, наприклад, у нас тут стилізувати. Так, є, власне, посилити, відмалювати полум'я, наприклад, давайте спробуємо. Так, давайте, власне, спробуємо відмалювати. Так, натискаємо полум'я. Бачите, у нас вже з'явилося полум'я. І у нас тут є, дивіться, тобто полум'я вздовж всього нашого шляху, тобто, який ми обрали. Так, і є також, дивіться, ширина можна обрати полум'я також. Ось таким чином можна регулювати, тобто трошки менше, трошки більше. Також можна робити. Можна, власне, зробити, наприклад, декілька полум'я, да? Тобто, наприклад, декілька таких вогників буде. Можна зробити, наприклад, у вас будуть вогники, які, власне, скажімо так, будуть розташовані по шляху цьому, так, який ви обрали робочий. Так, ну і, власне, можна обрати ширину, можна обрати тут також колір полум'я, можна обрати, також можна обрати його трошки, наприклад, ну, можна зробити, наприклад, якесь там, яке вам подобається, нехай буде ось таке трошки синє. Так, ось таке можна зробити, навіть ось таке можна зробити, щось цікаве, бачите, тобто, ось, в принципі, тут багато є чого цікавого. Так, можна зробити, наприклад, як е, свічка, бачите, тобто можна зробити ефект, ну, можна погратися, давайте, ну, нехай буде, наприклад, мені це і подобається більше ефект. Так, і давайте задамо все ж таки, нехай буде схоже щось на полум'я, щоб у нас було схоже. Давайте тоді також Тут підберемо щось таке, щоб було схоже на полум'я. Ось так нехай. Ну, так нехай буде. Тобто, в принципі, непогано виглядає. Так, можна натиснути ОК. Так, і все тут нам подобається. Так, тепер дивіться, давайте переходимо в шари. Так, можна, в принципі, об'єднати з нижнім. Так, ми об'єднали. І тепер можна контур, якщо він нам не потрібен, можна його просто видалити. Дивіться, видаляємо. І можна тепер далі експортувати, тобто, в принципі, робити що завгодно з цим ефектом. Тобто, в принципі, ось такий ефект у нас є.